Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас справи житейські. Відповідаю на питання в коментарях. Що вам заважає вивчити іноземну мову? Які перешкоди до вивчення? Що заважає вивчити іноземну мову? Ну, дивіться, ви її не хочете вчити. Вам дуже не хочеться. Вас іскушає дьявол. Іскушення називається лінь. Просто не хочеться цим займатися. Вам настільки це не хочеться цим займатися, що у вас аж депресія починається. Псується настрій. От я не знаю цього. І треба йти новим шляхом, треба це робити, але дуже не хочеться. І чого депресія, бо страхи за майбутнє життя, що вам здається, що це руйнує все ваше життя, і ви як зрадник сам собі. Просто не хочеться. Але ви запросто можете вивчити іноземну мову. Треба справитись з цим іскушенням, проявити силу волі і це зробити просто. На майбутнє ви цю мову вивчите, яку ви вивчаєте, і вам це буде дуже подобатись. Будете з легкостю і з любов'ю опануєте цю мову. Це вам дуже допоможе в житті і дуже допоможе в коханні. З'явиться друга половина, дівчина. Так, тут є 5 мечей. 5 мечей. Оця ситуація дуже складна, що вам здається, що це неможливо це зробити, але ви це зробите. Карта перемоги. 6 жезлів, ви все зробите, ви все здолаєте, все погане залишиться в минулому, але треба проявити силу волі. У вас нема тут ніяких магічних впливів чи чогось такого страшного, що заважає вам вивчити мову. Просто іскушення дьявола, іскушення лінью, що як сам собі шкодить. Людина сама собі шкодить, бо не може переступити через себе. І це також, що заважає стрес, страхи, стрес, депресія. Оце також, коли в такому стані людина знаходиться, дуже важко щось запам'ятати, але це ви здолаєте. По 6 жезлів це перемога. Все, що було погане, залишиться в минулому, ви будете на коні. Я прибираю ці страхи, заперечую.
Заперечую. Ну і карта «Дурак в дійстві» — це що це нове для вас абсолютно лякає, але треба йти цим шляхом. І біля вас є духи-помічники, можливо, предки вашого роду, які вам допоможуть, допомагають, оберігають вас на ваших нових шляхах. Прибираю негатив. Заперечую. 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 Перекриваю. На дні колоди карта Сонця, все буде добре. Так і перекриваємо. Прибираю всі перешкоди, які заважають вам вивчити іноземну мову. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Далі. Чи буду я жити окремо від мами? Які перешкоди? Жити окремо від мами. А давайте подивимось. Кажіть, покажіть, чи буде той, хто дивиться зараз це відео, жити окремо від батьків. Жити окремо від батьків. Чи буде? Вийшли батьки. Карта зірка, що дуже мріє про це. Справедливость, правосуддя. Опять карта дьявол. П'ять мечів. Ну, окремо ви будете жити, але ви будете дуже сумувати за тими часами, коли ви жили разом з батьками, що ви розстроїтесь очень сильно. Буде дівчина, будете з нею разом жити окремо від батьків. Все в ваших руках, кажуть. Ну, тут точно вийшли карти, що ви будете жити окремо. І це дуже залежить від вас самих, все в ваших руках, ви все можете, ви можете це зробити. І по карті «Отшельник» це окремо від батьків, які вийшли одразу. Так, а що заважає? Давайте подивимось, що заважає. Що заважає? Що заважає жити окремо від батьків? Скажіть, покажіть, що заважає жити окремо вам, жити окремо від батьків. Що заважає, які перешкоди? Це ви, це ваші наміри, що майже дуже хочете переїхати. Не вистачає коштів. Сім пентаклей, не такий великий доход, щоб це зробити. Карта дьявол. Карта дьявол вказує, що у вас є якісь зависимості, які вам заважають по життю.
Не своїм шляхом йдете, маєте багато перешкод. Життя зміниться, доля зміниться в сторону жертви. Є перешкоди, які заважають вам переїхати. Вам треба більше заробляти, по-перше. По-друге, якщо ви справитесь зі своїми залежностями, то ця ситуація може підвіснути надовго, що ви будете з батьками ще довго. 10 пентаклей. Гроші ви заробите. Знову виходить жінка, що буде дівчина. Так. Але треба зав'язувати цей карта дьявол. Дьявол – це всі будь-які залежності. Пить, курить, гулять, ліниться, бути жадібним і так далі. Так, прибираю негатив, то, що вам заважає. Все в ваших руках. Треба взяти себе в руки і щось почати робити, діяти. Прям примусити себе діяти. І тут карта дає пораду, що вам треба зрозуміти, що, ну, треба вміти опанувати свою силу, і щоб не звір, який всередині вас управляв вами, а ви управляли цим звіром. Ви контролюєте емоції, ви контролюєте події, ви контролюєте свою силу, а не ведетесь отак емоційно. Ви контролюєте свої емоції, а не емоції контролюють вас. Ось така ситуація. Це депресія. Прибираю, заперечую. І перекриваю це ще перешкоди на шляхах, прибираю, перекриваю, заперечую. Така ситуація затягнута, звісно, це може бути надовго. Перекриваю, перекриваю, прибираю всі перешкоди, які вам заважають бути самостійним, жити окремо від батьків, більше заробляти. Відкриваю шляхи на гроші, на самостійність і на те, щоб ви жили окремо від батьків. То буде так і так буде, перешкод більше нема. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.